Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Моє мовчання зробило мене співучасником.
Я мовчала, щоб вижити. Зараз я говорю, щоб жити далі.
Мій голос тихий, але він звучить. Моя тиша врятувала інших, але зруйнувала мене.
Соціальна кампанія «Київстар ТБ» та Ла Страда Україна проти насилля і замовчування. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за номерами на екрані. Тиха Нава.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну, дуже ніжний.
Оліде 3 – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Як починається любов? З погляду, дотику, усмішки. Любов починається з тебе. Єва, ти у себе єдина.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Пішли гратися.
Старість не радість. Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Шукати роботу на Робота.ua? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошокеса це ульот! Робота.ua хочеться, знайдеться.
Дизайн – це мова, яка не потребує слів. А стиль – це те, що надихає.
Дуже гарне місце.
Від складного вибору до заповітної мрії.
Ого!
Вони наважились знайти простір, у якому хочеться жити. Дім моєї мрії. Щодня о 20:15. На Світ Плюс.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Знову лупа. Уже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи, забезпечуючи тривалу дію до 3 місяців. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель? Швидше одужуй, життя надолужуй.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
З такими звітами ніяких обідів. Що ти сьорбаєш? На вус мотай!
Так Петро мотає.
Вермішелька Хуторок будь-який знімає шок.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на 34%, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
10 секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд – антивікова лінійка номер 1 в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Комбінуй, як хочеться тобі. І за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Вибирай, що любиш.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор. А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Знайомо. Тому маю дещо для тебе. Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет. Піколакс сприяє пом'якшенню калу та контрольованому ходінню в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Як я, Іга Свьонтек, дбаю про свої зуби не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO з круглою насадкою, яка адаптується до зубів, видаляючи до 100% більше зубного нальоту. Oral-B iO до 100% чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту.
Вітапросткомбі піклується про простату. Компоненти Вітапросткомбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапросткомбі. Штада.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів.
Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Без оновлень все зависає, і наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки. Оновіть свою печінку з Карсил.
Відчуй те, як живуть за іншими законами, у що вірять та що ховають від цивілізації.
Удар у мозок.
Дмитро Комаров готовий на все, щоб показати небачене.
Оце паща, погляньте, яка паща.
Це подорож туди, де кожен крок відкриття, а кожна історія випробовування.
Зараз побачимо, чи я впораюся.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим щодня об 11:00 на Світ Плюс. Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Смертоносні зубища.
Долай перешкоди і знаходь можливості на кожному кроці. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс – телеканал, що наповнює драйвом.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.